Вітаю вас! Щойно розпочалася програма «Мозаїка батьківства». Якщо ви плануєте наступні двадцять хвилин провести перед екраном телевізора чи комп'ютера, давайте разом досліджувати реалії дитячого буття. Хто в дитинстві не мріяв про домашнього улюбленця? Котика, песика, папугу або хоча б черепаху. Діти люблять тварин і, доглядаючи за ними, вчаться піклуватися про інших. Але перш ніж принести в дім пернатого чи волохатого друга, слід ретельно зважити всі за і проти.
Домашні улюбленці дарують дітям багато радості. Вони стають їхніми співрозмовниками, партнерами у грі і справжніми друзями. Собак, котів, коней і дельфінів навіть використовують для лікування цілого ряду захворювань. Проте далеко не всі люди можуть жити поряд з тваринами без ризику для здоров'я.
Варто пам'ятати, що якщо дитина дуже маленька, то, можливо, краще трошки почекати з домашніми тваринками, поки дитинка підросте і буде розуміти якісь основні правила гігієни, що потрібно мити ручки, що з котиком, песиком не потрібно спати там, їсти з одної мисочки, да? Щоб запобігти зараженню глистами, наприклад. Якщо дитина схильна до алергічних якихось проявів, якщо в дитини є чи шкірні прояви алергії, чи є з боку дихальної системи якісь проблеми, то тут потрібно зважити, чи варто заводити, наприклад, цуценя чи котика, тому що в деяких дітей є алергія на шерсть тварин, на саму шерсть і на жителів, які живуть в шерсті тварин. Також буває алергія на корм риб.
Якщо поява домашнього улюбленця спровокує загострення алергії у дитини, батьки змушені будуть шукати для тварини новий дім, і ця розлука може обернутися для дитини справжньою психологічною травмою. Крім того, домашній улюбленець зовні може виглядати цілком здоровим, але бути носієм збудників хвороб. Наприклад, токсоплазмозом хворі часто завдячують кішці, а орнітозом – пернатим друзям.
Птахи можуть переносити вірусні інфекції, і в людини можуть бути серйозні розлади, Хоча схожий цей розлад спочатку на грип, і ознаки можуть бути такі грипозні, але насправді це трошки гірше, ніж грип, і потрібно звертатись до інфекціоніста, якщо є такі прояви. А також потрібно пам'ятати, що тваринки можуть наносити подряпини, можуть кусатися, тому діткам потрібно пояснювати, як обходитись з твариною, і пам'ятати, що з подряпинами може в шкіру дитини потрапляти інфекція, яка може давати нагноєння або навіть такі загальні розлади, тому що можуть потрапляти вірусні збудники, і в дитини може розвиватися серйозна патологія. Якщо дитину подряпала кішка, потрібно, звичайно, обробити ранку, так як завжди ми обробляємо. Це обробка перекисом водню може бути, може бути розчином фурациліну. Зовні по краям ранки ми обробляємо йодом або зеленкою. Краще навіть зеленкою, тому що в дітей багатьох підвищена чутливість до йоду, тому краще зеленкою обробити. А саму ранку обробляємо перекисом водню. В принципі, непогано, якщо кров вийде назовні, і не лякайтесь цього, тому що з кров'ю вимивається і частково та інфекція, яка потрапила всередину подряпинки.
Обробивши подряпину, уважно спостерігайте за дитиною. І якщо через деякий час у неї без видимих причин підвищиться температура, збільшаться лімфовузли чи погіршиться самопочуття, обов'язково повідомте лікаря про подряпину. Ще серйознішого ставлення вимагають укуси тварин.
Завжди, коли дитину вкусила тварина, будь то кішка чи собака, чи хом'ячок, чи мишка якась, навіть домашня, потрібно звернутися до лікаря. По-перше, дитину має оглянути хірург або травматолог, для того, щоб виключити в подальшому ускладнення у вигляді нагноєння і розповсюдження інфекції по організму. Якщо ви знаєте, що тварина здорова, якщо вона привита, ветеринар дивився цю тварину і спостерігає за нею постійно, то, в принципі, ризик виникнення ну, такого страшного захворювання, як сказ, виключається. Якщо ж тварина контактувала з нездоровою твариною, якщо вона бігала десь на дворі без нагляду, якщо це не ваша тварина, або десь вона тимчасово загубилася, потім повернулася, тобто ви не знаєте, що з нею відбувалося в цей час, то, звичайно, потрібно це оговорити, сказати про це лікарю, і, можливо, тоді прийдеться зробити вакцинацію від сказу.
Зазвичай такі кумедні і товариські тварини іноді можуть бути дуже агресивними, та на те вони і звірі. А чому буває діти проявляють агресію до інших? Про це наш наступний матеріал.
Кого з нас хоч раз у житті не охоплювали сильні негативні емоції? Агресія як прояв активної поведінки, викликаної незадоволенням діями чи словами інших людей, властива всім дітям, хоча проявлятися може по-різному.
Істерики, крики, бійки – це якщо активна позиція дитяча, да? Або дитина має виражений лідерський темперамент, такий характер. Якщо ж дитина, наприклад, не має таких виражених лідерських рис характеру, вона може виразити свою агресію, наприклад, в негативізмі. Вона може просто піти у себе, да? Надутися, ображатися, не розмовляти. Це теж, теж прояв агресії.
З часом дитина вчиться керувати своїми емоціями і не завдавати шкоди іншим. Якщо цього не відбувається, агресія стає проявом агресивності як риси характеру.
Агресивність – це певна поведінка, яка вже перейшла у, скажімо, сталу рису характеру. Тому е, проблемою, скоріше, ми будемо називати на сьогоднішній день це агресивність саме.
Навіть трьохмісячний малюк, якому намагаються закапати краплі в ніс або дати неприємну на смак мікстуру, кричить і відштовхує дорослих. До трьохрічного віку агресивна поведінка має предметно-ситуативний характер.
Агресія направлена в основному на, на джерело незадоволення, або е, яке є видимим, або дійсно є причина, або немає причини. Е, перенос, перенос, скажімо, агресії на щось інше, або на когось інше відбувається трішечки пізніше вже, після трьох років, скоріше. Дитина м, розуміє, що якщо дорослий заборонив, наприклад, щось робити, так, або не дозволяє, або наказує, вона розуміє в цьому віці вже, що занадто авторитетним є дорослий, тому проявляти до неї агресію якби не вийде.
Розуміючи, що сили у неї і дорослого не рівні, розгнівана дитина спрямовує свою агресію на когось менш авторитетного або слабшого. Наприклад, молодшого братика, бабусю чи кішку. Чим менша дитина, тим важче їй контролювати свою поведінку. А те, чи навчиться вона самовладання, залежить від декількох факторів.
Культура, в якій виховується дитина, сім'я, традиції, так, емоційний, психологічний, фізіологічний стан в сім'ї, особисто у дитини. Все це впливає на розвиток ось агресивності як такової.
Тому прояв як агресія, він може десь виникати у дитини, але вона не розвивається, ця риса характеру, так? Не виливається в агресивність, тому що немає таких передпосилок, які би дали поштовх для розвитку. Тобто, якщо вдома нормально, да? Гармонійна обстановка, якщо батьки люблячі, якщо між собою один з одним вони не проявляють, да, таких е, рис негативних, як агресія, і, і дитина бачить гарний приклад.
Для того, щоб не допустити розвитку агресивності, необхідні пильність та увага батьків, адже ця риса характеру не з'являється зненацька. А ще дитина спостерігає за реакцією дорослих на її негативну поведінку і вчиться від них.
Кожні батьки, вони реагують, звичайно, у міру своєї вихованості, у міру своєї культури, у міру своїх понять. Ну, поняття у нас такі, що ми завжди хочемо, щоб діти наші були кращими, ніж ми. І не помічаючи своїх проявів, можливо, агресії, які стали причиною для таких виразів у наших дітей, ми наказуємо завжди. Ми їм показуємо, що оцей прояв твоїх емоцій неприйнятний. І ми це зазвичай показуємо в досить агресивній формі.
Вдаючись до крику і покарання, ми відповідаємо агресією на агресію і таким чином припускаємося серйозної помилки. Дитина вважає причину своєї емоції справедливою і в першу чергу очікує розуміння. Якщо ж натомість вона зустрічає неприйняття і відчудженість, проблемна ситуація загострюється.
Діти звертають на себе увагу різними способами, і агресія, агресивна поведінка є одним із таких способів, коли дитина хоче звернути на себе увагу. І коли все ж таки виникла причина, коли виникла проблема, коли у дитини поганий настрій, вона проявляє себе агресивно, нам не потрібно реагувати також. Ми повинні пам'ятати, що для того, щоб агресія не переросла в агресивність, як в сталу звичку, в сталу рису характеру, нам потрібно тільки погашати, скажімо, цей вогонь. Нам потрібно обов'язково спокійно реагувати на таку поведінку. Якщо це дитина, яка не досягла ще трьохрічного року, трьохрічного віку, нам обов'язково потрібно їй більше показувати, що їй можна, а не що не можна. В першу чергу, якщо дитина, наприклад, рве книжки, да, ми їй показуємо, що візьми газету. Газету можна рвати.
Виховуючи дитину, важливо навчитися опускатися до її рівня і бачити в ній маленьку особистість, яка потребує уваги, розуміння, допомоги і доброго прикладу.
Якщо е, виникла ситуація і відбувся прояв агресії, ми опускаємося до рівня дитини. Ми навіть можемо спуститися навколішки, стати біля дитини і сказати: да, я розумію, що ти е, незадоволений, незадоволена тою чи іншою поведінкою, тою чи іншою ситуацією. Я можу тебе зрозуміти.
Але ми давай поговоримо про це. Була причина, і я розумію і поважаю цю причину, яка викликала таку твою реакцію. Ну бачиш, які наслідки того, що ти зробив або зробила.
Завдання батьків на рівні совісті, свідомості сформувати в дитини розуміння того, що завдавати комусь фізичного болю або ображати словами неприпустимо. Це має стати її життєвим принципом. Стримування агресивної поведінки лише через загрозу покарання приведе до поганих наслідків у майбутньому.
Серед перших книг, сторінки яких гортають діти, почесне місце займають казки. Вони переносять дитину у дивовижне царство звірів, у романтичну країну фей, принців і принцес. А ще там є чаклуни, чудиська і богатирі, які можуть демонструвати досить агресивну поведінку. Чи такі вже безпечні ці вигадані історії для вразливої малечі? І на що слід звернути увагу перед тим, як запропонувати дитині книгу?
Давайте згадаємо себе в дитинстві. Наскільки нам цікаво завжди було слухати казку, тому що ми уявляли всі ті образи, які ми чули. І по тій причині діти, особливо маленькі, вони теж дуже люблять казки, коли їм розказують батьки, мама, тато, бабуся або дідусь. Ми е, маємо зрозуміти, що у дитини її уява, е, почуття і емоції переважають над розумом. І дитина спочатку казку уявляє, а потім вона починає її аналізувати. І ми знаємо також, що діти, те, що вони бачать, те, що вони чують, вони потім проєктують в реальному житті. Так влаштована дитяча психіка.
Дітям подобається слухати казки, тому що в цей час у їхній уяві виникають яскраві стійкі образи. Інформація засвоюється непомітно, без особливих зусиль з боку дитини. Казка не потребує аналізу і глибокого логічного осмислення, тому її прослуховування не втомлює дитину. В психології навіть існує термін «казкотерапія», під яким розуміють використання казок для допомоги дітям з певними психологічними проблемами.
Якщо батьки хочуть навчити своїх дітей високоморальним цінностям в житті, вони повинні думати, що їхні діти слухають і що вони дивляться.
Казки поділяють на соціальні, про тварин та чарівні. Так, серед казок про тварин є добрі та повчальні, але і тут позитивні герої часто йдуть на обман і проявляють хитрість. Практично в кожній казці добро перемагає зло, але нерідко при цьому застосовуються недобрі і навіть негуманні методи.
Особливо небезпечні казки – це чарівні. Чим вони небезпечні?
Коли дитина слухає чарівну казку, і особливо вона прив'язується до неї, вона їй дуже подобається, потім ця дитина починає вірити в магію. Зараз ми бачимо серед дітей, підлітків і також серед молоді, яка велика цікавість до творів на зразок Гаррі Поттера, тому що такі книги користуються великою популярністю. Вони повністю засновані на магії.
У дітей вразлива психіка. Невдало підібрана казка, яка не відповідає віку дитини, може спровокувати в неї порушення сну, втрату апетиту та навіть зміни в поведінці. Особливо це стосується так званих страшних казок.
В сучасних казках зараз дуже багато моментів насилля, таких моментів там, де проливається багато крові. Буває так, що сучасна казка може бути взагалі написана в жанрі трилера. В наш час є дуже гарна альтернатива для казок. Це розповіді про доброту, це історії із життя людей, біблійні історії, також авторські оповідання, які можуть навчити наших дітей доброті, які можуть навчити наших дітей вміння жити християнськими принципами.
Читання цікавих повчальних історій перед сном сприяє більшому єднанню усіх членів сім'ї. Велику користь приносить обговорення прочитаного.
Ще є варіант придумувати оповідання, придумувати історію разом з дитиною. Чому? Тому що це настільки збагачує і дитину, і батьків. І також це розвиває креативне мислення. І батьки можуть, самі того не сподіваючись, відкрити в себе талант письменника.
Перед тим, як попрощатися з вами, хочу зачитати вірш із послання апостола Павла до Филип'ян. Наостанку, браття, що тільки правдиве, що тільки чесне, що тільки праведне, що тільки чисте, що тільки любе, що тільки гідне хвали. Думайте про це. Пропонуйте і дітям таку інформацію, яка буде викликати чисті думки, дбайливе ставлення до інших людей і природи. Адже які думки, такими будуть і дії. До наступного ефіру.